Всім привіт, друзі. Мене викрали. І я отут в такому дуже темному місці. Я взагалі не знаю. Я не знаю, хто мене викрав. Я взагалі нічого не знаю, не розумію, що тут таке. Я тільки що прокинулася. Я взагалі не знаю, що тут. Що це? Це що? Боже, це що, привид? Ой, як мені страшно. Мені дуже-дуже страшно, що тут таке. Допоможіть, будь ласка. Ой, як мені страшно. Тут якийсь привид. Допоможіть! Боже, Боже. Що тут таке? Друзі, всім па-па. Мені дуже страшно. Хто хоче, щоб я визволилася звідси, ставте свою подобайку. Всім па-па!